А, привіт, Бараше. Погано. А може, ми скажемо тю?
Голосом Нюші в українській версії мультфільму розмовляє журналістка «Подробиць тижня» Леся Вакулюк. Вона на сто відсотків відповідає характеру героїні, раділи автори «Смішариків» і одразу одностайно затвердили Лесю на роль Нюші.
Якщо моя героїня Нюша махає ратицями, так, то я теж стою тут і махаю руками. Або, скажімо, там хапаюся за серце, або за голову. Ну, повинна хрюкати – хрюкаю, повинна шморгати носом – шморгаю.
Режисер українського дубляжу «Смішариків» Євген Малуха, який свого часу був голосом американського Альфа.
Чуєш, це не такий вдих.
Зараз він допомагає смішарикам заговорити українською.
Лесічка, сыграй оце нашу улюблену «Всю скорбь еврейского народа».
Я ніколи не потраплю до пристойного товариства.
Ми попробували дуже багато акторів, п'ятнадцять людей. І найбільш вдалими виявилися ведучі телеканалу «Інтер» і я.
Персонаж Євгена Малухи – Пін, пінгвін, який розмовляє із німецьким акцентом.
Ми ведемо наш репортаж зі щорічних перегонів на Кубок пустелі. Цілий рік всі екіпажі готували свій машин до цього дня.
Ми переможці! Рано.
Ведучий подробиць Руслан Сенічкін у «Смішариках» – голос Лосяша. Дублювати мультфільм для нього забава. Можна зняти краватку і поклеїти дурня. Це в подробицях він серйозний та офіційний, а насправді, жартує Руслан, з дитинством ще й не прощався.
Откуда все появилось? В чем смысл? Откуда это чувство? Откуда могут появиться там, я не знаю, реальности одиночества, дружбы, э, партнерства, того же самого бизнеса? Все это в «Смешариках» есть. Это взросло-детский, детско-взрослый мультик.
Головне про повороти повідомляй заздалегідь!
Аби озвучувати кролика Кроша, він змінює свій голос до невпізнаваності. Головний редактор програм телеканалу «Інтер» Євген Самойленко. Випустити в український телеефір «Смішариків» – це його ідея. До того ж мультфільм вирішили не просто перекладати, а адаптувати під вітчизняні реалії. Навіть назву «Смішарики» думали українізувати.
Були досить е, цікаві, на мій погляд, варіанти, наприклад, кулясики, або е, сміхульки, або смікульки. І для того, щоб не ламати бренд, ми зупинилися на такому найпростішому варіанті.
В українській адаптації російські герої співатимуть українські пісні, а декого з них ще й наділять національним колоритом.
З варіанту, якщо, наприклад, у нас е, там Копатич такий отставник, е, типа, ну, за любов, от, е, то у нас він може бути там вуйко з полонини. То це теж уже є адаптація до, до нашої дійсності.
Взагалі-то смішарики вже говорять і німецькою, і англійською, і сербською, і казахською мовами. У цих країнах серіал також був успішним. Його автори ставили експеримент на своїх родичах. Аби запасти на смішариків, треба подивитися всього три-чотири серії.
З технічної причини наш репортаж переривається.
Наталя Ковальова, Наталя Неділько, Сергій Єрьоменко, Геннадій Анікеєнко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».